Шановні телеглядачі, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні будемо вам допомагати трішки організовувати свій простір. Класна універсальна полиця уже у мене тут в студії. Ми вирішили зараз, я разом з вами спробую її зібрати. Наскільки з вами якраз подивимося, легко, просто ось так дівчині без чоловічої допомоги. Зараз дуже багато жінок так, залишились вдома без чоловічої допомоги. Так. І це така більш розповсюджена проблема, але не з цією поличкою. Дуже важливо, коли ви зараз що я роблю? Є ніжки цієї полички. Ось я її вдягаю. Бачите, тут є така лінія певна, і треба ці ніжки дуже глибоко саме до тієї лінії. Я зараз не буду прямо так, знаєте, все активно робити, але ви маєте знати, що треба, щоб вона потім стійко стояла рівно, не перехилялася. Треба все однаково тут нанизати ці саме ніжки, бо я зараз поспішаю, хочу вам швиденько все скласти. Так. Все. Ось, наприклад, ця частинка вже у нас так, перший ярус, він готовий. Чи він останній? Я починаю знизу. Мені так простіше, здається. Потім далі беру такі ніжки. Тут є спеціальні отвори. Вона пластикова, така бежевого кольору, дуже такий приємний колір, нейтральний. Тобто в будь-який інтер'єр вашої там ванної кімнати, кухні, можливо, на балконі. Тобто це така універсальна полиця, на яку ви можете поставити будь-які речі, які вам там необхідні, до прикладу, у ванній кімнаті. Так? Потім, якщо ви, наприклад, зберігаєте овочі, там, ну, як ми зараз з вами, пішли, купили кілограм цибульки, морквиночки, пару кілограмчиків придбали з вами картопельки. І буває, я на балконі зберігаю. Або інколи, от у мене у мами на кухні стоїть, то вона, наприклад, на кухні саме зберігає. От вона любить таку поличку, вона стоїть в неї на кухні, у неї все тут, все вентилюється, дихає. Але її ж можна і якщо ви працюєте там в салоні, манікюр робите. Дуже часто дівчата беруть навіть в салон, щоб робити там, ну, коли ви робите манікюр, у вас є якісь там певні, так, багато лаків. І це все поставили, і от клієнтка приходить, і все видно. Ну, вона настільки універсальна, дівчата, що у кожна дівчина, мені здається, одразу вже бачить, чи вона буде в неї біля ліжка стояти, ця поличка, чи в ванній кімнаті, щоб саме організувати свій простір в ванній кімнаті, всі свої оці пляшечки, крема, як ми дуже любимо з вами. Так, одразу код товару називайте, коли телефонуєте, красуні, ДТ1103. Обов'язково називайте код товару. Телефон, з яким ви телефонуєте, абсолютно безкоштовний. Я нагадую, що у нас на екрані червоними літерами прописаний телефон, він абсолютно безкоштовний з мобільного, мої любі.
Тому сміливо телефонуйте, реєструйтеся, навіть якщо ви зараз не збиралися купувати, швиденько зареєструйтеся, щоб ви були в нашій базі на майбутнє. Так, це ви зрозуміли, ніжки, кожен ярус я виставляю, мабуть, я зараз перейду вже туди, щоб вам показати, як саме на підлозі поставити. Так, ось лишається у мене останній ярус, зараз вставляю ніжки. Я нагадую, що номер безкоштовний, 0 800 22, так, там, Лерочка, підкажи мені. 44 88. Так, останній ярус. Тут ще є такі заглушечки. От саме коли останній ярус, зараз ми вам продемонструємо. Ось, наприклад. Так. Ось, дивіться, вставляєте. Ну, все дуже легко. Я не знаю навіть, скільки пройшло часу, але я ось доволі так швидко і все уже майже зібрала. Ставлю заглушечки. Зараз перейду до вас ближче, мої красуні, щоб останній ярус... Боже, дивіться, можна навіть ось так. Берете собі і вже можна навіть ось так одну маленьку поличку, десь вам треба, дивіться, тут навіть можна ще й ось так фантазувати, як завгодно. Так, а зараз у нас уже сила силенна дзвоників. І, відповідно, мої любі, зараз у нас буде ваше улюблене знижечка. Так, ну що, закінчуємо, завершуємо. Трансформер, поличка універсальна. Зараз я довставляю. Боже, подивіться, ну це ж щось неймовірне. Зараз увесь світ все ж таки за мобільність, так, вона легка, вона зручна, вона не займає багато місця. І от, до прикладу, ви їдете на дачу літом, у вас там мінімум, наприклад, меблів. Ну, буває, що дача там літом, ви туди там сильно так не вкладаєтесь, але приїхали, щось у вас там город, сад, або просто відпочити на природі, з дитиною їдете, у вас там все, і батут для неї, якийсь басейник. І ось, будь ласка, дуже зручно взяли з собою і найнеобхідніші речі поставити на цю поличку. Ну що, знижку в студію, як і замовляли, 899 гривень за компактну, мобільну, універсальну поличку. І колір мені дуже подобається, тому що він теж базовий, абсолютно в будь-який дизайн буде, мені здається, вписуватися без проблем. І найголовніше, завжди видно, де що лежить, навіть якщо ви приїхали, так, на ту саму дачу, так, ось ви там найнеобхідніші з собою взяли речі, так, якісь там, можливо, одяг, можливо, щось там у вас з косметики вашої, можливо, там якісь саме банні речі, так, якась, можливо, там у вас душ або якась ванна кімната, і вона там не оздоблена дуже якимись шафками, так, поличками. Ось, будь ласка, ви з собою взяли таку поличку, все найнеобхідніше, так, можна тут якісь рушнички покласти, тут там гель для душу, якісь там шампунь Купу кремчиків, так як у нас дівчат завжди є що покласти. От насправді можна навіть і овочі зберігати, і в сарай, і ну куди завгодно. У мене на балконі є подібна. А у мене у куми, наприклад, вона взагалі за кордоном живе, і вона мені показує: слухай, дивися, я купила так класно, у неї типу як кладовочка така є, і воно типу як в кухні закрито, наче там просто шафка. Але каже, що ти відкриваєш, і там пусте таке простір, і хочеться якісь полички. Вона ось таких дві купила, в неї відкриваєш, в одній шафці стоїть ось така мобільна поличка, так, і вона каже, я собі інколи дивлюся, там все поскладала, там, наприклад, коли прибиратись в квартирі, там навіть якісь там побутові ці хімічні, там все, що потрібно там для вікна, до прикладу, так, щось там попротирати. Ось вона каже, я собі навіть отакі витягнула, каже, вона легенька, ти собі все, що потрібно, ось під руку поклав і все біля тебе. До речі, якщо їх ще взяти дві штучки, дівчатки, їх же ж можна поєднати між собою, і вона взагалі буде така, знаєте, довга доверху, або дві взяти ось так, одна з одного боку, одна з іншого боку. Але якщо ви берете дві штучки, у вас ще є додаткова знижечка 100 гривень, тому ви ще доволі економите. В принципі, ви вже економите на тому, що ви замовляєте на телемагазині «PROVENCE». Чому? Тому що ми сплачуємо доставочку за вас. Тобто ви абсолютно нічим не ризикуєте. Ви приходите на поштове відділення, відкриваєте свою посилочку, перевіряєте. Якщо це там якийсь одяг, ви його приміряєте. В даному випадку, ось навіть на поштовому відділенні подивилися, чи всі деталі на місці. Навіть склали цю поличку, в мене це зайняло там, я не знаю, Лєр, ти засікала скільки хвилин? Ну, 5 хвилин максимум, та там, мабуть, 4 навіть, Лєра каже. І то це я з вами розмовляла, знаєте, я була роззосереджена, спокійно, в такій, знаєте, мене ніхто нікуди не жене. Ось, будь ласка, склали собі, подивилися, і тільки потім ви сплачуєте за товар. Наперед ви невідомо якому там інтернет-магазину не відправляєте гроші, щоб потім не знаєш, де шукати взагалі того продавця, так, кому ти скинув ті гроші. Тому з нами працювати дуже легко і безпечно. Чому ви цінуєте телемагазин «PROVENCE»? За те, що з нами легко, зручно і безпечно, абсолютно. Ну і, звісно, доставочка ж то безкоштовна. Так, код товару ДТ1103 обов'язково називайте, коли телефонуєте до нас. Вартість 899 гривень. Слухайте, ну для такого, ось я не знаю, гаджету мобільний, універсальний, легкий, зручний, компактно можна складати, розкладати. І ви собі без проблем потім організовуєте свій простір.
Тому, дівчата і хлопці, зараз навіть берете одну собі, одну на подаруночок, наприклад, там своїй мамі, бабусі, дідусю. От дивіться, їдете в село до бабусі, до дідуся в гості. Слухайте, ось такий гаджет, вони точно знайдуть, де його примінити. Тому що там постійно, так, город, якісь овочі, щось там якусь цибулю вибрали, просушити ось собі. Ну, дівчата і хлопці, хто на що гаразд, хто для себе що придумає. З свого боку, от те, що я, як ви знаєте, я ваші очі, я ваші руки, я спробувала, вона така надійна доволі. Пластик такий не хлюпенький, не тоненький, він такий теж доволі щільний, що мені подобається. І мені подобається, що вона легенька, склав, наприклад, ви знімаєте житло, потім знов кудись переїжджаєте, мінімально у вас якихось там меблів і так далі. Але от саме таке капіталовкладення, от ви купили собі цю поличку, і ви її не будете лишати, як якийсь там ваш железний диван, який не перевести, не витягнути. Її склали і все. Вам дуже зручно її навіть кудись з собою брати, навіть, не знаю, навіть на пікнік, на природу. Так, нам час рухатися далі. Дівчата, ви дотелефоновуйте до нас обов'язково, дозамовляйте, ми рухаємося далі і готуємо для вас наступну пропозицію.